Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі.
Заквітчену красуню, котра танцює у центрі, звати Олеся. Впродовж концерту дівчина декілька разів виходить на сцену. Після виступів розповідає, у вільний час ще й вірші пише. Тут, у центрі соцреабілітації, живе 4 місяці.
Мы почти каждый день ставим кукольные театры, концерты. Можем просто попеть для души.
Олесі є рідна мати. Вона чомусь майже не цікавиться своєю дитиною і вітчим, якого важко назвати батьком.
Я для себя давно решила, что когда у меня будет моя семья, в моей семье не будет таких ошибок, которые были допущены со мной. У нас постоянно будут какие-то собрания за большим круглым столом. Мы будем делиться всем.
У кожного з цих дітей своя сумна історія. Через біологічних батьків. Вони нібито є, але водночас їх немає.
Діти, коли потрапляють до нас, вони потрапляють від того, що їх не люблять, не цікавляться їми. Вони байдужі всім. І оця байдужість, вона пригнічує дитину, пригнічує душу, талант дитини.
А тут вони розкриваються за допомогою психологів та вихователів. Свої таланти дітвора показує на сцені. Хтось захопився сучасними танцями, а інші – співами.
Я тут себя чувствую хорошо, тут очень хорошие люди. Ну, действительно воспринимают как родного ребенка, но все же домой очень сильно хочется.
Цей концерт тривалістю у 1,5 години діти підготували для друзів з іншого реабілітаційного центру. Та ще й запросили у гості священників Української православної церкви. Батюшки вже чимало разів влаштовували дітворі екскурсії храмами Київщини.
Я переконався, що все ж таки треба частіше спілкуватися з такими дітками, частіше приїжджати в заклади подібного типу. І дійсно в цьому житті люди зайняті кожен по-своєму, але є діти, які потребують якраз нашої ласки, нашої уваги. Для них це дуже важливо.
Дітвора щосили тягнеться до дорослих. Наприклад, коли треба повітряну кульку швидко зав'язати, а іноді їм хочеться просто потриматися за руку рідного вихователя. В проміжку між виступами директорка робить важливу об'яву.
Я рада вам сповістити, що для Насті знайшлася нова родина.
На таку радісну новину тут з нетерпінням чекає кожна дитина від 3 до 18 років. Зараз у центрі живуть 45 діток. Кажуть, головне завдання – повернути хлопців і дівчат в біологічну родину або небіологічну, якщо вона гідна цієї дитини.